Як легко запам'ятати карту таро Паж Кубків у романтичних розкладах. У королевстві таро серед вісників різних стихій мешкає юний мрійник, якого звуть Паж Кубків. Він ще не лицар і не король, але вже ступив на шлях почуттів і ніжних переживань. Його душа, мов весняна квітка, тремтлива, вразлива, сповнена очікувань і казок. І хай досвіду у нього ще немає, але його серце б'ється щиро і шукає диво. Паж завжди учень масті. А якщо це кубки, то це учень любові, емоцій, інтуїції, натхнення та душевних осяянь. Тобто, як і личить юнакові, він ще не пізнав глибок, глибинних почуттів. Це такий, знаєте, новачок, який ще лише починає розуміти, що таке прив'язаність, що таке симпатія, що таке закоханість. Це перші почуття. У нього ще немає зрілості, зате є щирість, порив, відкритість і наївне бажання бути почутим і прийнятим. Іноді його підхоплює вітер фантазії, і він губиться в потоці власних емоцій, немов листок у струмку. Він може образитися, не пояснивши причини, або зробити сердечний жест романтичний, і тут же забути, забути, навіщо він це зробив. Давайте розглянемо детальніше розклади на стосунки. Якщо клієнт замовив у вас розклад і випав паж кубків, що це означає? Якщо паж кубків випадає на почуття людині, то це означає ніжну симпатію, закоханість, це означає емоційний інтерес. Це не зріла і не глибока любов, а це почуття, що лише зароджується, це тремтіння, очікування, це легке хвилювання при думці про вашу клієнтку. Людина може ще не усвідомлювати свої емоції до кінця, але вже помічає, що дівчина викликає у нього усмішку і внутрішній відгук. Наприклад, він може думати про неї перед сном, уявляти, як це піти з нею на побачення, як це написати їй щось, заговорити. Але поки що він не наважується, ще боїться. Якщо карта відповідає, наприклад, на питання, там клієнт задає, чи буде людина проявлятися до мене, то паж кубків говорить про таке м'яке, нерішуче, але добре проявлення. Це може бути повідомлення типу там «Привіт, як ти?», це може бути смайлик у відповідь на сторіс, це може бути мила реакція, але не відкритий крок уперед. Це емоційний посил, але не повний крок. Це, знаєте, як у підлітка, який боїться бути від...
відкритим, тому що йому можуть відмовити, але це його перше почуття. Якщо стосунки тільки починаються, то паж кубків – це прекрасний знак. Це завжди романтика, ну, як правило, це романтика, початкові стадії, це флірт, легкий інтерес, взаємні погляди, це сором'язливість, спроби зближення. Але важливо пам'ятати, не варто одразу чекати серйозних кроків, коли на людину випадає ця карта. Тут поки, знаєте, такий цукерно-букетний період, метелики в животі, але ще без міцного фундаменту. Якщо клієнт запитує, це між нами любов чи ні, то відповідь тут така, ну, якщо випадає карта, ця е, говорить, що це почуття тільки на шляху, е, ну, тільки починаються. Важливо, як ви е, обоє з цим далі впораєтеся. Ну, то так краще відповідати клієнтки. Якщо клієнт вже є у стосунках і випав паж кубків, то це може означати емоційну незрілість партнера, примхи, образи на рівному місці, ігри з почуттями, типу «я тебе люблю, але сам ще не розумію, навіщо я це кажу». Таке, знаєте, таке трохи інфантильність може бути в негативі. Це може бути бажання отримувати увагу і підтвердження любові. Це, мов, ну, людина як дитина, інфантиль. Іноді це попередження може бути у розкладах, що у стосунках потрібно дорослішати, зрілість мати. Інакше все так і залишиться ось на цій стадії вічного початку та інфантильності, ні туди, ні сюди. Якщо, наприклад, клієнт ставить питання вам, що він або вона думає про мене, класично, да? То паж кубків може вказувати на інтерес, допитливість, емоційний відгук, відчуття, що ви мила і приваблива людина, але також і на непевненість. Це карта також захопленого спостерігача, а не активного завойовника, як рицар, лицар, наприклад. Якщо розклад, наприклад, на пораду якусь, то порада цієї карти – це завжди не тисни, дай почуттям розвиватися, проявляй тепло, але не вимагай серйозного завчасно, ще рано до серйозного щось. Тут потрібно приймати оцю, цю, цю інфантильність, початковість, але не дозволяти ставити себе на місце, на місце іграшки. Паж кубків як опис особистості, наприклад, коли клієнт скаже, можете описати характер, особистість цієї, цього хлопця, то А, ну, якщо говорити правду, то це не завжди надійний спутник. Він може бути милим, але не постійним, тому що паж – це завжди новачок, це, це юноша, так, юношеський максималізм, як то говорять. Це підліток, у якого ще перші почуття. Сьогодні він пише вірші для Маші, завтра малює зорі для Каті, а післязавтра, можливо, грає на лютні для якоїсь незнайомки у лісі. Такий, бачите, такий уж. У народі про нього ще сказали би такий, знаєте, тюбик. Але ні, ні зі злого умислу, він просто ще не навчився бути серйозним, відрізняти мимолітну, мимольотну симпатію від справжнього почуття. Він тільки починає, або він просто інфантил. Але це не завжди, що він хитрий або дволикий якийсь. Він просто юний і живе моментом. Паж кубків у розкладі, наприклад, на ситуацію якусь, то це потрібно очікувати ніжного пориву. Це запрошення, звістка, зізнання, це усмішка долі, це може бути приємна новина якась, якийсь подарунок приємний може бути, ну, якщо розклад на ситуацію якусь, ем, або що, що чекає мене. Е, Але це не щось доленосно, ні-ні. А це просто яке, знаєте, миле, що торкається душі. Такий жест на кшталт, там подруга принесла шоколадку, пригостила, хтось згадав там улюблений, хтось там може подарувати щось там, улюблену квітку і так далі. Такі мелочі. Це не бал, а танець, це світла свічка на темній воді і все. Про любов. Ще давайте поговоримо. Паж кубків у любові розкривається особливо. Коли ця карта з'являється в романтичному розкладі, то вона часто говорить про почуття, що тільки-тільки прокидаються. Це ще не пристрасть і не глибока любов, не союз двох душ, це погляд, прихований інтерес, це перша е, сором'язливість. Це, можливо, хтось згадує вас перед сном. Е, ну, ось такі от почуття перші. Можливо, переглядає там е, фото клієнтки вашої, яка, ну, питає питання. Можливо, це якесь повідомлення, повідомлення, яке чоловік пише їй, так, але ще не наважується натиснути «відіслати», він його стирає просто. Такий от страх, що у нього є. Він не впевнений, але вже зворушений дівчиною, клієнткою. Він боїться, він боїться помилитися, отримати відмову. Але відчуває вже поклик в серця. Іноді паж кубків вказує на дитячу поведінку об'єкта, почуттів, тобто фліртує, але тікає, щойно стає серйозним. Він обіцяє, але забуває, проявляє емоції, але не знає, що з ними робити. Він може не усвідомлювати, що закоханий, але вже відчуває хвилювання при зустрічі. Якщо ви, наприклад, отримуєте питання від клієнта, там, клієнтка поси, сварка у неї там, або там на відстані почуття, то паж кубків може в такому розкладі натякати на бажання примирення, на такий, знаєте, на зараз, ем, тобто у нього є жаль, відчуття жалю і, і прагнення сказати пробач, але ще не впевнений, так, в такій дитячій формі, не боїться ще як дитина признати, що він не правий. Це, ну, відкрито признати, сказати це. Йдемо далі. Тіньове негативне проявлення цієї карти. Вона може вказувати на інфантильність, маніпуляції через емоції, примхливість або образливість, іноді на гру в почуття без усвідомлення наслідків, тобто як іграшкою хлопець може грати дівчиною, або на страх дорослої любові і втечу за маску вічного романтика. Порада пажа кубків може бути така, наприклад, у коханні порада яка? Це бути щирим, але не наївнішим. Дозволь собі відчувати, але не занурюватися в ілюзії. Прийми ніжність, але не будуй повітряних замків без фундаменту. І головне, спостерігай за знаками, слухай серце, але не забувай вмикати розум. Ось це отака порада від карти може бути. Добре, підсумуємо е, сказане. Паж кубків – це карта серця, яке тільки вчиться говорити. Він може бути милим, незграбним, як всі початківці, легковажним може бути, але в ньому є живе зоря почуттів, зоря почуттів, які ще не набули слів. Якщо він з'явився у розкладі, то, можливо, у житті клієнтки починається щось нове, якась нова історія. Нехай не одразу велика, ні, але зворушлива і справжня, хоч і маленька. Ось так коротко ми з вами пробіглися цією карткою. Паж кубків – це не лицар, що мчить у бій, і не король, що повеліває. Він початок, перший пелюсток почуття, перший крок назустріч іншому серцю. Він нагадує, у кожному дорослому живе дитина, яка мріє про любов чисту, наївну, справжню. Якщо ця карта прийшла до вас, значить у вашому житті щось починає розквітати, щось нове, щось розквітає як бутон. Тому не поспішайте, дозвольте почуттям рости, дозвольте собі відчувати, навіть якщо ви ще не впевнені. І пам'ятайте, кожне велике кохання колись починалося з сором'язливого «привіт». Ось це і є паж кубків. Нехай шлях вашого серця буде таким же світлим, якщо ви лише починаєте своє життя, якийсь свій проєкт, своє, свій якийсь бізнес. Дякую за увагу. Чао-чао!